Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався у Лізі Європи у сезоні дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років. двадцять третє квітня дві тисячі п'ятнадцятий рік, чвертьфінал Ліги Європи, матч другий з двох, матч відповідь. Фіорентина у себе вдома на стадіоні Артеміо Франкі. Команда приймає київський «Динамо» Сергія Реброва. два нуль, два нуль, Фіорентина перемагає. Гол Гомеса та Варгаса принесли Фіорентині перемогу. Ну, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Фіорентина, головний тренер команди Монтелла, чотири три три. Стартова розстановка Фіорентини: Нета у воротах, пара центральних захисників Стефан Савіч, Родрігес, Маркос Алонсо, Томович по флангах, Фернандес, Пісаро, Валеро, трійка півзахисників, Гомес, Санчес та Мохамед Салах у нападі. Це стартова розстановка Фіорентини. Динамо Київ, Сергій Ребров, головний тренер команди, чотири два три один стартова розстановка у киян, Олександр Шовковський у воротах, Євген Хачеріді, Даніло Сільва, пара центральних захисників, Антунеш, Дамагой Віда по флангах, Віталій Буяльський, Сергій Рибалка, центральні опорні півзахисники, Беланда, центральний атакувальний півзахисник, Ленц, Ярмоленко по флангах та Теодорчик у нападі. Це стартова розстановка київського «Динамо». Тепер, друзі, давайте будемо про сам матч говорити. Ну що ж, друзі, перший, до речі, матч між цими командами у Києві на ен ес ка Олімпійському завершився в мирову нічию один один. І, до речі, тоді існувало та правило та визнаку м'яча, тому киянам потрібно було збивати. Киянам в будь-якому випадку потрібно було забивати гол на стадіоні Артеміо Франкі. Але Фіорентина тиснула, і справді команда Монтелли з перших же хвилин заволоділа територіальною ініціативою, Фіорентина більше атакувала. І непоганий пригодиться удар Мохамеда Салаха, коли Олександр Шовковський круто вступав. І справді Фіорентина дуже здорово виглядала. Ще пригадується, небезпечно проходить атаку Фіорентини по лівому флангу. Небезпечна йде атака, передача до штрафного майданчика. Небезпечний удар, поперечка. Рятує Динамо Київ. І справді дуже хороший момент створює Фіорентина, але киянам і справді пощастило у даному епізоді. Фіорентина дуже сильно виглядала. Ще пригадується, був момент, коли футболіст Фіорентини заходить на удар, б'є по воротах, але Олександр Шовковський витягує цей удар. Маріо Гомес! Маріо Гомес! Пробивав по воротах.
І Олександр Шовковський робить неймовірний сейв. Ключовий момент матчу відбувається на сороковій хвилині, коли Ленц отримає червону картку. Друга жовта картка, друга жовта картка для Ленца. Першу він отримав на чотирнадцятій хвилині, потім друга стається на сороковій хвилині матчу. Збиває Ленца, і суддя дає червону картку футболісту київському «Динамо». І буквально через три хвилини Фіорентина проводить результативну атаку. Санчес на лівому фланзі, подача, Маріо Гомес. Гол! Забиває Маріо Гомес. один нуль, Фіорентина забиває. Да, для киян глобальне завдання не міняється. Їм в будь-якому випадку потрібно було забивати гол, але команда Сергія Реброва грає у меншості. А в меншості проти такої сильної команди, як Фіорентина, звичайно, що грати дуже важко. Бадель, Варгас, Аквілані вийдуть у Фіорентина на другий тайм. Олег Гусєв, Калітвінцев, Сергій Сидорчук вийдуть у киян на другий тайм. Але знаєте, браво київському «Динамо». Навіть незважаючи на такі складні обставини, команда програє нуль один, по сумі один два. Де ще й у меншості грає «Динамо Київ» проти дуже сильної Фіорентини. Але інтрига трималася до кінця у цьому матчі. Пригадується момент Мохамеда Салаха у другому таймі, коли Мохамед Салах заходить на ударну позицію, пробиває Мохамед Салах, небезпечний момент, стійка, добивання! І в кінці кінців кияни відбилися у даній атаці. Дуже хороші моменти справді відбуваються у Фіорентини. Хороші були нагоди справді у Фіорентини, щоб забити гол, і справді щастило футболістам київського «Динамо», справді щастило українській команді. Футболісти Фіорентини були дуже близькими до якраз то другого забитого м'яча. Ось. Ну а кияни все одно тримали інтригу і намагалися йти в атаку, намагалися йти в атаку, не зважаючи ні на що. І справді тримали ось цю інтригу кияни до кінця. Чотири хвилини до завершення матчу компенсовує суддя. Нету. Нету, воротар Фіорентини просто вибиває м'яч в боротьбу. Футболісти Фіорентини чіпляються за цей м'яч. Вдається виграти підбирання. Небезпечний момент, проходить атака. Небезпечний момент. Варгас, удар, гол! Забиває Варгас. Фернандес записує гольову передачу до свого пасива. Варгас заходить на удар. Гострий був кут, але Варгас наносить дуже сильний гарматний удар і м'яч влучає в дальню дев'ятку. два нуль. Команда Монтелли перевагу подвоїла на дев'яностій плюс четвертій хвилині матчу.
Ну і на цьому суддя якраз то й дає фінальний свисток. Фіорентина Динамо Київ перемагає з рахунком два нуль. А ось вона якраз та статистика двадцять чотири три. Це в нас статистика ударів по воротах. Ось, друзі, ось така в нас статистика. двадцять чотири три з ударами по воротах. А, ударів в площину, друзі, тут, тут не написано, скільки було ударів в площину. Фіорентина десь так було ударів так сім в площину. Ось. Ну, кияни, якщо не помиляюся, то жодного навіть удара в площину все-таки не завдали. Ось. Важко було, справді, важко було киянам. І справді Фіорентина в більшості справді домінувала. І важко було справді українській команді. Дуже було важко, але все одно, друзі, я ж кажу, навіть незважаючи на це, навіть незважаючи на це, інтрига, в принципі, цього матчу трималася до кінця. А, ні, удар був один, один удар в площину був у київського Динамо. Тобто двадцять чотири три по ударах, сім один удари в площину. Е, кутові сім два, перевага Фіорентини, шістдесят сорок володіння м'ячем. Все це перевага Фіорентини, п'ятсот п'ятдесят передач у господарів, триста сімдесят дві передачі у гостей. Ну так, якщо так підвести підсумок, якщо брати ті моменти, які були у Фіорентини, та ті моменти, які були у київського Динамо, то да, Фіорентина на перемогу награла. По сумі три один Фіорентина вийшла якраз в півфінал Ліги Європи, де зіграє Севільєю. А, але в будь-якому випадку браво київському Динамо. Червона картка Ленса стала ключовим, звичайно, що моментом. Да, навіть при рівних складах Фіорентина тиснула, але в будь-якому випадку Бог там його знає, що би було, якщо би не вилучення Ленса. Взагалі кияни непогано єврокубкову кампанію чотирнадцять п'ятнадцять провели. Браво, Динамо Київ, браво! Браво, Фіорентина, браво! Переглядали ми, друзі, матч київського Динамо, який відбувався у чвертьфіналі Ліги Європи з сезону чотирнадцять п'ятнадцять. Матч другий з двох, матч відповідь, Фіорентина, Динамо Київ два нуль. Фіорентина перемагає. Я вам, друзі, від щирого серця би хотів би добра побажати, щастя, друзі, вам хочу побажати усім. Найголовне, друзі, бережіть себе, будьте щасливими, усім до побачення, усім до нових зустрічей. І пам'ятайте, друзі, що будьте, друзі, найголовніше щасливі.